На початку осені, коли сонце більш делікатне, а море ще тепле, вдосталь свіжих фруктів і ягід, лікарі рекомендують їхати на відпочинок. Головний атрибут подорожі – паспорт. Обкладинки для нього, зроблені власноруч, вже стали популярними серед рукодільниць. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» організувала майстер-клас, де кожен охочий може створити власний унікальний аксесуар.
Нам захотілося, аби де б не були наші миколаївські панянки, куди б вони не приїздили, за кордон або просто в інші області України, щоб була така фішка, модна фішка наших миколаївських дівчат, коли вони достають свій паспорт, показують його, і усі запитали, а звідки така краса? І щоб кожна панянка з гордістю сказала: ми з Миколаївщини, це я зробила власноруч.
Майстриня Віра Жевнер допомагала учасницям створювати оригінальні вироби у техніці скрапбукінгу.
Скрапбукінг сам по собі – це важка така техніка, треба знати певні деталі, особливості. Але завдяки тому, що дуже багато є можливостей вибрати матеріал за подобанням, то ця робота стає навіть легкою, тому що ми створюємо в якомусь плані таку картину, да, з вирізочок, із квіточок, із інших деталей.
Організатори зазначили, нам усім зараз потрібні позитивні емоції, щоб підтримувати моральний дух на шляху до такої довгоочікуваної перемоги. Вийти з нудьги та відірватися від похмурих думок можуть допомогти гендмейд-предмети, зокрема власноруч зроблені обкладинки для паспортів. Олександра Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».